В понеділок, після вечері, Марійка залишилась з мамою на кухні. Мама прибирала посуд та продовжила розповідь про морські пригоди. Донька захоплено слухала та тишком непомітно їла цукерки. Зіронька й коник довго міркували, як вірно їм поступити далі з кулоном. Вони розуміли, що кулон може й потрапити в руки як шляхетних людей, так і злочинців. Тоді коник запропонував спитати поради у мудрого дельфіна Ніколаса. А доки друзі заховали коштовність в порожню мушлю і залишили в надійному місці. Наближався світанок, і зіронька почала квапитися, зрозумівши, що запізнюється додому. Невже ти попливеш додому? А як же свято суботи? Засмучено спитав Амір. Я не чула ні про яке свято. А чому саме в суботу? Взагалі, я не бачу різниці між днями тижня. У мене вони всі однакові. Байдуже відповіла Альміра. А вже ж, ти ж цілими днями нудьгуєш у своїй кімнаті, здогадався коник. І ти нічого не знаєш про райдужну родину? Ні, Аміре. Мені ніколи розмовляти. Мене чекають батьки. Гаразд, я провожу тебе додому та по дорозі все розповім. В нашому морському королівстві живе особлива райдужна родина рибок. Мати з батьком, дві доньки, син та дідусь з бабусею. Вони усі дуже різні. Кожна рибка має свій колір. Але особливість їхня не у цьому. Кожен член родини керує одним днем тижня. В королівстві є центральна площа, де щодня збираються мешканці. І ось кожна рибка цієї родини господарює на площі у свій день. Найчарівніша серед них – це старша сестра Субота – Індигія. Її бархатиста луска сукня, як саме море, довгий широкий хвіст, наче віяло, а плавники сріблясті й витончені. Індигія має мелодійний дзвінкий голос і хист до танців. Коли синя красуня співає на сцені, від неї неможливо відірвати погляд. Щосуботи на площі збирається дуже багато мешканців. Завжди можна зустріти своїх друзів.
Серед натовпу чути сміх. Усі підспівують індизі, ритмічно рухаються, кружляють. У цей день немає місця суму й проблемам. Відчувається аура відпочинку та задоволення. А ось брат понеділок Редомір геть інший. Він проти танців і розваг. Знає багато мов, досліджує точні науки. Багряно-червона луска, загострені кути хвоста і плавників надають йому ще більш поважного, навіть трохи небезпечного вигляду. Понеділками він читає різноманітні лекції, навчає всіх охочих. На його виступах сувора дисципліна, забороняється балакати між собою і бавитися. Редомір, мені здається, заздрить Індизі, що в неї набагато більше прихильників. Але він цього не визнає. Заважає пихатість. Мені розповідав друг, що Редомір казав зі сцени, що суботами збираються всі, а понеділками тільки розумні. Молодша сестра Середа Єланія у цьому протистоянні підтримує Індигію. Вона теж, мабуть, не любить вчити формули, але має багато інших творчих талантів. Вона маленька, з жовтою лускою, акуратними тоненькими плавниками, а золотистий хвіст схожий на букет із променів сонця. Єланія керує театром, тому середами збираються шанувальники акторської майстерності. А ще Єланія читає зі сцени свої вірші і дає змогу виступити всім поетам нашого королівства. А батько вівторок Орандо пишається своїм єдиним сином. Він впевнений, що саме на Редоміра чекає велике майбутнє. Завжди говорить, що нащадок прославить їхню родину за межами королівства. Батько не пропускає лекції Редоміра і з захопленням спостерігає за улюбленцем з перших рядів. Але ж і доньок він, звісно, любить. Хоч і мало їм про це каже. В суботу і середу можна побачити, як він ховається серед натовпу і пританцьовує.
У свій же день Орандо проводить практичні заняття з морського ремесла, розповідає дорослим про те, як важливо старанно працювати та вміти все робити самим. Дітей навчає допомагати батькам. Орандо легко впізнати за помаранчевою лускою, смугастим хвостом та відмінним почуттям гумору. Мати неділя Віолетта, неймовірно щира й мила. Всі люблять цю фіолетову рибу за її такі лагідні на дотик плавники та добрий, чуйний характер. В її день приходять на площу ті, кому тяжко на душі або одиноко. Віолетта намагається усіх вислухати, завжди знаходить слова підтримки та дієві поради. У неділю на площі не голосно. Панує дружня атмосфера, мешканці між собою діляться думками та планами на тиждень. Дідусь Четвер Грингер. Попри свій поважний вік, досі полюбляє ігри. В його день збираються команди та змагаються у спорті. Хтось грає в інші розваги, інтелектуальні або на кмітливість. У будь-яких спорах головне слово за суддею Грингером, бо досвідчена, округла зелена риба з кумедними вусами знає правила всіх ігор і має авторитет. Всю родину збирає у свій день бабуся п'ятниця Блумія. Вона вважає, що родичі – найцінніший скарб у житті кожного мешканця. На площі голуба рибка жовтенькими плавниками роздає ласощі, що готувала власноруч, тільки тим, хто прийшов не сам, а усією родиною. Вона проти сварок. Говорить, що суперечок можна завжди уникнути, якщо відноситися один до одного з любов'ю, повагою і розумінням. І навіть коли Індигія з Редоміром починають голосно доводити, хто з них більш вагомий, корисний і цікавий, один погляд бабусі миттєво припиняє цю дискусію. Звісно, лише до іншого разу, бо ці двоє вперті та самозакохані.
А ось і мій дім, перервала Альміра коника. Дякую тобі за розповідь. Я навіть не уявляла, як тут цікаво удень. Я все одно не можу зрозуміти, чому батьки ховають тебе від усіх. Аміре, я пояснювала ж тобі. Вони оберігають мене від осуду, нерозуміння зі сторони морського суспільства. Але разом з цим вони оберігають тебе від повноцінного життя, від можливостей, від друзів, від емоцій, що роблять нас щасливими. Я ніколи раніше не замислювалась про це. Сумно, стримуючи сльози, прошепотіла зіронька. Мені час. До зустрічі, мій любий єдиний друг. На цьому сьогодні історія закінчується. Батько вже набрав для тебе воду у ванну, завершила розповідь Оля. Марійка швиденько побігла купатися, а мама знайшла під столом заховані обгортки цукерок.